Було насильство, були злочини, але не геноцид, постановив Міжнародний суд у Гаазі і пояснив, жодна зі сторін не змогла довести злочинної мети супротивника, лишень злодіяння окремих його вояків.
This was aimed at bringing about the physical destruction of genocide, but this latter concept was eventually dropped from the foregoing that Croatia has failed to show that the perpetrators of the acts which form the subject of the principal claim availed themselves of opportunities to destroy a substantial part of the protected group.
Суд вважає, що фактори, на які посилається Хорватія, не ведуть до висновків, що існувала мета знищити повністю або частково хорватський народ у визначеному регіоні. Вчинені дії, оскільки не мали відповідної мети, не підпадають під визначення геноциду.
Finally, the court considers of déterminer s'il y a eu violation d'une obligation
Рішення своє суд обґрунтовує детально на 150 сторінок. Перелічує злочини, вчинені військовими обох сторін на початку 90-х, після розпаду Югославії. Згадує про тримісячну облогу Вуковара у 91-му. Коли оборона впала, з міста виселили 22 тисячі несербів. Кількасот чоловіків убили. Розглянули і зустрічні звинувачення сербів. У 95-му під час операції «Буря», коли хорвати надумали відбити свої землі, з будинків виселили десятки тисяч сербів.
Навіть якщо майно грабували і знищували, в жодному разі не доведено, що метою було фізичне винищення сербського населення країни.
acts falling within subparagraph A of Article 2 of the Genocide Convention.
Рішення Міжнародного суду остаточне, оскарженню не підлягає. Тобто юридично відтепер ані Хорватію, ані Сербію не можна звинуватити у геноциді одна проти одної під час Югославської війни. Хорвати таким вироком не задоволені.
Я не задоволений рішенням суду відкинути наш позов, адже є чимало доказів того, що злочини на хорватській землі чинили сербські військові, що все це організувала Сербія і її тодішні лідери.
Of course, I'm not satisfied with the court decision that reject our claim, but within this there are so many elements that confirm that crimes that were committed on Croatian territory were committed.
Все заради створення більшої Сербії, для зачищення, етнічного зачищення цих територій.
Натомість офіційний Белград рішення Гааги схвалив.
Ми вважаємо рішення суду своєю перемогою. Він постановив, ані Сербія, ані Югославія не чинили геноциду проти хорватського народу.
Deciding about their claim, we won, because there hasn't been a genocide made by Serbia or Federal Republic of Yugoslavia against Croatia and its citizens.
А що стосується зустрічного позову, суд просто мусив ухвалити аналогічне рішення.
Реакція пересічних хорватів та сербів теж неоднозначна. Хтось розчарований, не одержавши жаданої помсти, а хтось задоволений, що не буде нової хвилі ворожнечі. На такий вирок варто було чекати з самого початку.
Tako je najbolje da završi i da krene iz početka. To je bilo najbolje rešenje.
Певною мірою це найкраще рішення.
Хіба це нормально? Під час операції «Буря» вони виселили 250 тисяч сербів. Це геноцид. Хорвати провокували нас навмисне. Всі розчаровані, особливо ми, що застали війну, хто страждав від неї. Я втратив на війні брата, я геть розчарований.
Насправді рішення Міжнародного суду не позбавляє постраждалих можливості шукати справедливість. Залишається ще Міжнародний трибунал у справах Югославії. Там розглядають злочини окремих людей, а не держав. Тобто усіх тих військових, які чинили злочини, такі схожі на геноцид. Лише минулого тижня трибунал залишив у силі вироки проти сербів, причетних до масових вбивств боснійців у Сребрениці. Вони сидітимуть за ґратами до віку. Ксенія Новікова, 5 канал.